Я не знаю, думав, обосру зараз всіх, не получається. Фортуна, як то кажуть, везе тим, хто везе. Треба Євробачення дивитися, не ганяючись за трендами. Я обожнюю гречку. Дівчинка на приколі така, трошки з ума зійшла. Фух, ну що, всім привіт, мої хороші, мої любимі. Ви потрапили на канал Бурмаки Владислава або ж bero.jo. Сьогодні ми продовжуємо дивитись Євробачення, реагувати на пісні конкурсантів Євробачення і конкурентів України, відповідно. Я вже чекав, коли я зустрінуся з вами, моїми улюбленими цнотливицями. Я вже чекав, коли країни представлять свої заявки, щоб сісти тут з вами в своїй порностудії, записати з вами відео, просто подивитися, що буде ж на тому Євробаченні. Чи там будуть наївні албанські цнотливиці, чи там будуть наївні гречанські цнотливиці, чи там взагалі не буде цнотливиця, буде повна розпуста. Ми сьогодні подивимося нові заявки, які презентовані. Також повторюю, що формат реакції на Євробачення — це взагалі найкраще, що може бути для самого Євробачення. Коли звичайний середньостатистичний глядач включає Євробачення, дивиться всі виступи, люди виступають, артисти бігають там по сцені, туди-сюди, вверх, вниз, раком літають. І вже після цього він вирішує, що йому найбільше подобається. І в основному люди вперше сидять і дивляться те Євробачення, в них складається думка. Так само зараз ми теж з вами дивимося вперше Євробачення, пісні будемо дивитися, слухати, і от ця думка, яка у мене виникає, я її документую на відео і даю вам подивитися, і ви вже там вирішуєте, чи погоджуєтесь ви зі мною, чи не погоджуєтесь. Тому я й чекаю на вашу думку в коментарях щодо пісень, які ми сьогодні послухаємо. Я хочу вам подякувати за ваші коментарі, лайки, донати, які ви мені донатите. До речі, якщо ви хочете підтримати канал, то я буду дуже вдячний там за 3 копійчини на підтримку молодого покоління, на підтримку мати Терези, яка представляє нас в цьому році. Я хочу подякувати всім, хто вже донатив. Я всіх вас пам'ятаю, ви всі в мене виписані на листочку. Я молюся на вас з матір'ю Терезою. Ми молимось кожен вечір, щоб все в цих людей, які мені донатять, допомагають, щоб все і у вас було хорошо, того що, ну, це, вибачте, донат, це ви передаєте свій ресурс мені. Я думаю, що вже не треба тягнути кота за яйця, треба вже починати наші реакції і будоражити свої внутрішні органи. Тому починаємо. Так, ну що, мої наївні цнотливиці, давайте, напевно, розпочнемо з Марини Сатті. Це в нас представляє вона Грецію. Зараз ми послухаємо грецьку заявку. Грецьку заявку, да? Співачка, авторка пісень в Греції. І вона представлятиме свою країну на 50-му році участі Греції на Євробаченні. Да? З 50 років з моменту першого виступу на Євробаченні. У травні 22-го року вона випустила свій перший повноформатний альбом «Єнна». У 23-му році вона проекспериментувала, випустивши короткометражний документальний фільм «Фламбоуро» і також «Тукутум» щось. І ще в неї була якась пісня, яка стала вірусною влітку в 23-го року, яку вона випустила до Balkan Trap. Я не знаю, що це. Її пісня, з якою вона буде брати участь, це «ZARI», називається «ZARI». Це пісня, яка є в унікальному звучанні.
Та художні інтерпретації Марини поєднує сучасні, традиційні та етноелементи. Тексти пісень розповідають про кохання, а також про ризики, на які іноді доводиться йти, як гральний кубик, який ми кидаємо, навіть не знаючи, що це нам принесе.
Θα πάρω φόρα. Εμένα θα ακούσετε τώρα. Μονάχα λόγια.
А зрештою, Греція є батьківщиною філософії, про що ми нагадуємо у музичному відео, яке спонукає нас сісти туди наступним рейсом. Буде щось етнічне. Я пам'ятаю Греція 2020 року, я записував реакцію. Там у нас було прям супер-пупер мега клас. Стефанія. Мені більше подобалася ця пісня Греції Стефанії, ніж ту, що вони на наступний рік після пандемії вже презентували. Боже, русалка H2O. Боже, коні літають, що це? Ой, боже, Пегас! Наша Греція знаходиться аж на 14-му місці по букмекерам. Боже, оці вже струни сразу пішли, оця от грецька реальна культура, арфи, оце все. І кліп у нас, я так розумію, опять буде полосочки збоку. Оцей от новий стиль кліпів на Євробачення. Раніше були просто на якихось заброшених заводах такі простенькі кліпи. Щас уже полосочки збоку і все таке вінтажне. О. Eurovision Tour. Це що вона? Це вона рекламує свій тур якийсь. Ну вона красива, вона оця зовнішність гречанки чи гречки. Я обожнюю гречку із котлетками, і от і гречанок люблю. Це для мене от еталони краси жіночі. Ну це моє особисте. І ще нотки тут цієї пісні я вже послухав 18 секунд. Вже Італія мені в цьому році. Хто не знає, мій фаворит в цьому році це Італія. Їхня пісня просто для мене от віддушина. Я душою люблю цю пісню.
Πόνος μη μας έρθει μακάρι.
Так високо взяла ноту. Ну, мені непонятно, що вона стоїть з цим транспарантом Eurovision Tour.
Πέφτω και κυλιέμαι σαν ζάρι. Κάνω πως ξεχνάω το όνομά σου κι όλα αλλάζουν γύρω μου απότομα.
Національне. Такого від Греції ще, от, ну, може і було, такого не хватало від них.
Πέφτω και κυλιέμαι σαν ζάρι. Κάνω πως ξεχνάω το άρωμά σου κι όλα αλλάζουν.
Ну, добре, кліп цікавий, звісно, я б цветокорекцію, ну, трошки підфанєрив, того що недостатньо мені цвітокорекції.
I'm gonna do it my way. Στο μυαλό σου θα μπαίνω βγαίνω. Γιατί δεν μου έδωσες το χέρι.
Мені подобаються ці танцювальні вайби, хочеться танцювати, оце от Греція, море, оце от такі морські курорти, атмосфера, обожнюю це.
Τα αφήνω όλα να βγουνε πάμε, put your hands up. Κάνω τι δεν ήταν Ψέμα. Ρίξε άλλη μια τελευταία
Класно, що це на грецькій мові, чи як це, грецька мова, да? Вона проводить екскурсії для, ну, людей по Греції. Ну, інтересно, я так розумію, це от табличку вона тут держала, що тури ми проводимо.
Τα, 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 τα. Και εσύ να μας φέρει ό,τι θέλει.
О, а тут вона... От, як же ж мені так... Так, коротше, вона танцює, що не можу зробити навіть стоп-кадр. Напоминає мені Розалію. Чи Розалія, да, оця іспанська. Така зовнішність похожа. І музика похожа.
Να μας φέρει ό,τι θέλει. Και εσύ να μας φέρει.
Намішали сюди все, що можна. Поки що, ну, треба ще прослухати.
Να μας φέρει ό,τι θέλει. Να μην θυμηθώ τις ώρες που κόντευα να τρελαθώ.
Ця пісня дуже хорошо от, з кліпом сочетається, от її цікаво дивитися з кліпом, так прям хочеться дивитися до кінця. От так, звісно, збоку емблема, така колхозна трохи, ну нічого. Єдине, що я переживаю вже, як це буде на сцені. От ця пісня важко її на сцені класно показати. Можна, но це буде задача з зірочкою.
Πάμε, put your hands up, κάνω ότι δεν ήταν ψέμα. Ρίξε άλλη μια τελευταία φορά. Και σε να μας φέρει ό,τι θέλει μετά. Τα, τα, τα.
Це доволі танцювальна пісня, але вона в такому вільному темпі йде, така тун, тун, типа, ну, вок якийсь можна такий жорсткий танцювати. А фінський вок.
Τρέμω σαν φλόγα, σαν σπίρτο αναμένω. Όταν χαράζει
Ну, чесно, це прям не така прям стандартна якась пісня, доволі незвичайна така поп-пісня, але от все-таки це в такому стилі поп, якомусь електро, дуже тут багато електричних цих звуків. Ну я все-таки переживаю, як це буде на сцені. Боже, якийсь...
πεθαίνω, είσαι αλλού.
Тут просто... Ой, відкриточка у нас Греція. О, бачите, у нас карта Греції, Афіни, Афіни. Ну, Афіни гарне місто, звісно, хотілося б там побувати. Дивіться, криші різнокольорові, дахи, дахи, я на даху. На даху я.
Και εσύ να μας φέρει ό,τι θέλει μετά. Να μας φέρει ό,τι
Трошки по мозгам б'є оце та, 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 воно таке тверде, таке різке. Вона видно, що стильна. От реально мені вайби Розалія.
να μας φέρει ό,τι θέλει. Μας έρθει μακάρι,
Бріджик і... Ну, вокала, я думаю, в цій пісні нам не покажуть. Це пісня, знаєте, не для вокала. Це пісня от іменно для перформанса, для оцього такого вайбу передачі, настрій, атмосферу.
γελιέμαι σαν ζάρι. Κάνω πως ξεχνάω το όνομά σου κι όλα αλλάζουν γύρω μου απότομα.
Оце момент напоминає мені з якогось серіала турецького, ну, грецьких серіалів я не бачив, от турецькі серіали. От це. О, ну цікавий, кліп цікавий, виглядає він не дуже так бюджетно, але бюджет тут все одно є в цьому кліпі, того що снято, ну, професійно, але з такими от режисерськими задумками.
Вона така, знає, що це на приколі. О! Шашлиндос був. Шашлиндос, о, шашлички вони теж там, мабуть, полюбляють. Боже, яке тут всяке в них гарне. Психоделіко, зараз пошло якесь психоделіко, якісь гіфки. Це старше покоління любить ці гіфки везде поставлять в цьому інстаграмі, навіть в сторіс.
Κι όλα αλλάζουν γύρω μου απότομα.
Dear Europe, I am sending you much love from Greece, the birthplace of democracy, philosophy, philoxenia, що? Philoxenia, bunch of other long words. See you soon in Malmö. Marina Satti. XOXO. Посилаю вам свою любов з Греції. Це місце народження демократії, філософії, філоксенії. Що це таке філоксенія, не знаю. І багатьох там інших довгих слів. Побачимося в Мальмо, Філакія. Це, мабуть, якесь щось там, любов чи що Філакія. Коротше, Марія Сатті. Цікава така відкриточка, вона так стоїть, така на фоні розвалин. Стильна жінка. Цікаво, що ж вона співає. Я хочу, щоб біль вас більше не торкалась. Я падаю і катаюсь, як ігрова кістка. Я притворююсь, що забула твоє ім'я. І вдруг, так, переклад дурацький, звісно, але який вже є. І от, я не знаю, як це перекласти. І от все змінюється навколо мене, куди нас несе вітер. Я падаю і катаюсь, як ігрова кістка. Я от притворююсь, що забула твій запах. Поїхали, підніми руки. Я притворяюсь, що це була ложа. Ложа, боюсь, так. Ну, переклад я трохи не розумію сенс пісні. Я не хочу згадувати часи, коли я майже зійшла з розуму. Я не хочу згадувати часи, ти не вірила, що карма існує. Поїхали, підніми руки. Коротше, мені дуже подобається, що це саме на грецькій мові. Вона гарна. Я люблю грецьку мову. От там, наприклад, зараз Албанія переклала свою, ну, ще переклала пісню і зробила взагалі нову пісню на англійській мові. Ну, мені здається, албанська мова дуже гарна і не треба було перекладати. Пишіть, що ви думаєте про ZARI. Мені вона сподобалась. Така вайби Розалії, да, вроді би поп, але дуже сильно в електро уходить в якісь такі от психоделіко. Хочеться оцей от червоний костюмчик, який в неї є, подивитися на неї. Так, ну і що? Надіваю свої обрядні очкулярчики і достанемо три карти Таро для нашої Маріни Сатті. Маріни Сатті, так, що ж де Грецію на Євробаченні 24-го року? Значить, три карти. Перша, я не дивлюсь. Друга.
І третя. Так, ну дивіться. Вогняна енергія, в неї буде замало вогню. У нас іде от King of Wands, тобто рицарь жезлів. Да, жезли. У нас іде пажик, тюбік точніше, і рицарь. Тобто енергії в нас буде недостатньо, але все-таки це може бути спочатку недостатньо, а потім вже буде достатньо. І вона от вона нам випала, дивіться, яка вона. Вона от відчуває себе в цьому хорошо, в своєму образі, в своєму саду знаходиться. І давайте ще достанемо одну карту, щоб нам було все зрозуміло, саме от шанси Греції на Євробачення. Шанси Греції, дивіться, доволі хороші. Доволі у них є шанси, але ну, це немає тут прям такого вау-ефекта от від цієї карти у мене. Ну, доволі хорошо. Десяточка пентаклей, це, ну, я не знаю, там насчет 10-го місця, тут, ну, важко сказати. Але шанси в них є, от грецькі люди нам скажуть, що все хорошо. Але карта відпочинку, тобто вона буде відпочивати. Їй не треба буде йти на сцену, брати кубок переможця по четверочки мечів. Вона буде собі сидіти в гринрумі і відпочивати. Тому от такий от нам прогноз по картам Таро. Чекаю ваші коментарі, що ви думаєте з приводу Греції на цьому конкурсі. Цікаво почитати вашу думку, чи ви погоджуєтесь зі мною, чи у вас там інша думка. А ми переходимо до Португалії. Ну що, мої наївні албанські цнотливиці, навіть мої наївні португальські цнотливиці. Після двох півфіналів у суботу, 9 березня, відбувся найважливіший фінал улюбленого португальцями фестивалю Festival de Cancao. Значить, їхній фестиваль також дуже старий, того що 60 років вже цей фестиваль існує. Жалко, що у нас в Україні немає таких фестивалів, які от існують, як Бенідорм Фест, як Сан-Ремо, в Швеції свій Мелоді Фестиваль також є. Хто ж у нас в цьому році буде їхати? Iolanda представлятиме на 68-му пісенному конкурсі Євробачення Португалію. Змагалися за перемогу взагалі 12 пісень, вони потрапили туди через два півфінали. І от громадське голосування тривало весь тиждень, і люди в Португалії могли голосувати за своїх улюблених виконавців з понеділка аж до неділі. Перемогла пісня «Grito», яка отримала найвищі оцінки журі та 10 балів від глядачів. Вона стане однією з наступних великих музичних дів Португалії. Тобто ми зараз реагуємо на португальську діву. У її музиці ми почуємо і поп, і R&B, не забуваючи про її традиційне португальське і іберійське коріння. Окей.
Ouvi, senti o corpo a carregar.
Португалія дуже любить співати, от просто коли вони співають, музики немає, вони співають оцим своїм таким
Seguimos Assim, um e outro, um e outro, um e outro.
Робота камер хороша, мені вже подобається, тобто це таке більш сучасне представлення Португалії. Якась дівчина, значить, вона вже модна стрижечка, причосочка, покраска, ногті. Ногті такі огромні, з якимось лепкою, знаєте, макіяж, все при ній.
Só quero ali.
Це вже, напевно, мій фаворит.
Entrego-me aqui, pouco a pouco.
Вау. Я поняв, що Португалія супер. Для мене от Португалія це от якась от окрема, ну, понятно, що це окрема країна. Це щось таке от задумчиве, загадочне. Мої ж ви красиві, мої ж ви хороші. Як це все, от як мистецтво. Ми дивимося зараз мистецтво. Я, звісно, не розумію, для чого ці рамочки збоку, ну на що вони? Ну, ми ж не дивимося 2005 рік Євробачення. Оці рамочки, ну, в кліпі ще окей, ну на виступі. Але ладно, це така задумка. Мені подобається, що от представляють свою культуру. Подивилися Грецію і Португалію. Я взагалі не знав, які в них пісні будуть, і ще про що вони будуть, того що я прочитав про цих виконавець, от прямо вам зараз тут. Хто вони, що вони.
Passos largos, presa na partida. Quero largar o que me deixou ferida. Peço à estrela mãe que faça o dia.
Вводить мене в транс оця жінка Iolanda. Треба запомнити Іоанна Iolanda. Треба запомнити, що вона Iolanda. Іоландочка, моя зірочка, ти просто мене вводиш в транс, я це обожнюю. О, рамки нема. У них дуже гарна сцена, така вона мінімалістична, не супервелика, але така, ну, доволі хороша, сучасна. Бо якщо ми споминаємо Санремо в Італії, господи, там ті сцени, там 200 мільйонів якихось деталей непонятних. Тут мінімалізм, все так по-сучасному.
E entrega a coragem que ainda arde, ainda arde. Batendo no peito e arde, sou chama que ainda arde, ainda arde, ainda arde.
Стильне щось і сучасне. Вона виривається в мої фаворити, того що для мене це особисто мені подобається. Неважливо там, чи вона зайде, чи не зайде, тут уже не йде мова про те, яке місце займе.
Hoje eu quero provar a mim mesmo. Eu posso ser o que eu quiser, quiser.
Єдиний мінус в цьому, що вона піддалася трендам і одяглася дуже трендово. Типу це якийсь там корсетик, штанішки широкі, ну щось таке трендове, да? Це її губить. Якщо, наприклад, Сальвадор Собрал, який виграв в Португалії в 17-му році у нас в Києві, то він був от іменно такий от.
Perdoar quem me quis ver sofrer. A mim não me engano, não, não. Eu sou todo tamanho. Ainda
Оця пісня реально треба під неї номер. Оцей номер хорошо підходить, але він не сильно так і вирізняє цю пісню.
lembro quando era pequena, sonhava primeiro.
Passos largos presa na
Ну, чесно, я вам скажу, мені більше подобається, ніж Греція. Але Греція мені також подобається, але в Греції більш таке йде тун-тун-тун, і там трошки додали етніки. А тут прям переливаються ці струни, які звучать, боже. Я не знаю, думав, обосру зараз всіх, не получається.
nascer de novo. Transformei cada verso de mim.
Мені нравиться, що от музика зараз стала голосніша, і вона проявляє більше свого вокалу. Боже, ребята, пишіть, як вам це в коментарях, тому що мені це дуже подобається. Понятно, що це не перемога, понятно, що це там не якесь там прям друге місце, але все одно це дуже класна музика, яка треба, щоб була.
E entrega a coragem que ainda arde, ainda arde. Bate a
Ай, на, цей момент дуже гарний був.
luz no peito e abre. Sou chama que ainda arde, ainda arde, ainda arde.
Хочеться сказати, що вона дуже красива, ну вона якась, може, і не чиста португалочка. Я дивлюсь на неї, вона така якась зовнішність не намішана. Вау! Вокал вона проявила і дуже, дуже хорошо. Він такий з такою хрипотцой. Ну, характерний голос. Голос з характером, як то кажуть, жінка з перцем, чи дівка серце з перцем. От вона така, вона тебе і вивезе в ліс, і от вона тобі як дасть жару. Оце жінка хороша.
Transformei cada verso de mim e entrega a coragem.
Треба Євробачення дивитися, не ганяючись за трендами.
Bate a luz no peito e abre. Sou chama que ainda arde, ainda arde, ainda arde.
Люди сидять в залі, звісно, так, як то я казав, переводиться пісня «Кричати». Боже, слава Богу, є Ukrainian переклад. Чула, відчувала, зарядка організму. О, оце прям вона прям, знаєте, от зарядка організму, вона мене зарядила. Ми продовжуємо так, один і другий, один і другий, один і другий. Я вільне падіння, я попереджу вас, коли приїду. Я здаюся тут мало-помалу. Великі кроки застряг на лінії старту. Я хочу відпустити те, що мене поранило. Я прошу матір зірку, щоб розвеселила. Встань заново. Дуже такий, знаєте, текст сильний із загадкою. Я таке теж люблю. От під цю пісню підходить, що вона так тебе заряджає, що тут треба, щоб було дуже загадочно щось. Сьогодні я хочу довести собі, що я можу бути ким захочу. Збери за стіл тих, хто любить мене, прости тих, хто хотів бачити, як я страждаю. Я полум'я, яке все ще горить. Пісня така от, текст, неважно про що він, Господи, прости, кому він надо, то йти. Гарний текст і хороша музика. Все, що нам треба. Давайте для Португалії. Одінемо свої обрядні очкуляри.
Так. Португалія, що тебе жде на Євробаченні 24-го року? Наша Iolanda. Ой, боже, енергетика, звісно, прочистилась. Всі труби мені прочистили. Iolanda, моя зірочка, що тебе жде? Так, двоєчка жезлів. Тримає ситуацію під контролем вона. Ого, буде дуже важко їй. Їй буде дуже важко. Напевно, через те, що в неї така трендова, стильна така музика, така от надихаюча. Їй буде важко серед цього всього, що там буде відбуватися. Ну, вона все-таки більш закрита в собі, напевно, людина, виконавиця. Пажик Swords, мечів. Ну, от да, от іменно їй буде важко от знаходити там спільну думку, спільну мову з людьми, які там знаходяться. Тобто вона в іншій іпостасі взагалі знаходиться, от як я так от бачу по картам. Що вона їй зовсім друга, їй там буде важко. Ну, але вона їде на Євробачення, щоб показати свою музику, типа, для популярністю, це понятно. Вибір у неї буде ота, у неї буде вибір або спілкуватися з усіма, там, да, або закритися в собі. От вона буде між цим бігати, того що, мені кажеться, Євробачення це не для неї. Це як просто шанс пропіаритися. Що ще? Що ще? О, фортуна. Фортуна — це дуже хорошо. Фортуна, як то кажуть, везе тим, хто везе. Якщо ви везете, вам повезе. От вона прийняла це рішення пойти на Євробачення, значить, вона знайде свою аудиторію. Отакі от у нас карти, Єрофант, от вона дно колоди. Ієрофантик — це значить, що вона як уже дуже мудра, от як наставник буде для когось там, або їй буде хтось наставляти. Коротше, наставник. От вона для нас всіх наставник. Вона мені очистила труби, мені всі всередині. Коротше, жіночка, ти супер. Так, ну що, а ви пишіть, хто вам сподобався з сьогоднішньої реакції, пишіть свої думки, я все читаю, не переживайте. І дослухаюсь до вашої думки, дивлюсь, статистику якусь собі провожу, хто що думає, хто що пише. Ваші коментарі дуже важливі, дуже важливі і в продвиганні каналу, і в продвиганні цього відео. І ваші лайки дуже важливі, і ваші донати, і ваші перегляди, ваша підтримка коментарем і лайком також дуже допомагає, того що є монетизація на відео, слава Богу, вона також допомагає наблизитися до нової камери. Тому, Боже, жду ваші думки, жду вашу підтримку і посилаю вам свою підтримку, любов, мій контент, ваш контент, насолоджуйтеся і дивіться мої попередні відео. Так, все, я пішов записувати наступне відео, а ви дивіться поки що це.